Клопотання про зменшення витрат на правничу допомогу потрібно в тому випадку, якщо у вас завищені вимоги на професійну правничу допомогу адвоката. Пишемо шапку. Дані змінюємо на ті, які у вашій позовній заяві. Суд, який розглядає справу, відповідач, тобто ви, позивач, тобто кредитор чи колектор, який подав позов, та представник позивача, якщо такі є. Далі клопотання про зменшення витрат на правничу допомогу. Після чого змінюєте дані по тексту на свої, тобто ті, що вказані у позовній заяві. В кінці, у зв'язку з вищесказаним, прошу зменшити розмір стягнення. В додатках копії вашого паспорту та коду, опис поштового вкладення про надсилання позивачу клопотання про зменшення витрат на правничу допомогу, квитанція про направлення клопотання позивачу, обов'язково дата та підпис. Клопотання робиться в двох екземплярах. Перше відправляється позивачу Укрпоштою рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Обов'язково взяти квитанцію про відправлення. Другий екземпляр відправляється до суду, в котрому справа, також Укрпоштою рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Обов'язково додаєте квитанцію про відправлення примірника позивачу або ж заносите все особисто. Також це можна зробити через електронний суд. Посилання на даний зразок буде в описі під цим відео.